Всім привіт! Я тут роблю салат з крабовими палками. Спочатку натираю багато капусти. Люблю капусту, салат з капусти люблю. Спочатку піде капуста, цибульку я вже натерла. Полюбляю натирати ось на такій тертушці. Як це вона називається? Забулася, як називається? Знаєте? Напишіть. Трошки треба присолити. Я люблю, коли воно таке м'якеньке. Присолити і пожмакати. Ну ось, бачите, жмакаю. В мене є отут от декілька редисочок, три штучки. Зараз я їх туди потру. Теж на шинковці. Тут в мене всяка зеленушка. Все сюди, все піде. Зараз буде ще секретний інгредієнт. Ви викидаєте бадилля від е, редиски? Ніколи не робіть цих дурниць. Це дуже корисна і дуже смачна зелень. Іде у будь-який салат. Лайфхак. Була зелень від редиски, а став салат. І ось майже ціла пачка крабових палок. Заправлю, звісно, сметаною, бо майонез я взагалі не їм. Все, зараз перемішаємо і буде смачніше. Салат готов. Якщо ви сумніваєтесь, що я буду це їсти, не сумнівайтесь, я вже їм.